І нехай день буде добрим. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року ми в етносадибі музеї Лялина Світлиця зваримо дев'яносто різновидів борщів. А в нашої печі золоті плечі, срібні крила, щоб коровай гнітила. Напечемо короваїв, дивнів верчів, шишок, наліпимо житніх коників. Е, За борщі. Е, Борщ буде хомутецький, з полуницею, з в'юнами, зі щукою, з таранею, веганський, вегетаріанський, сирий, бойківський, желізний, з грушками, з яблучками, з моченими, свіжими, квашеними, сушеними, з черешнями. Е, Борщі з кількома крупами, без круп, з галушками, білі, чорні, е, зелені, жовті, коричневі. Е, Борщі холодні, гарячі, борщі літеплі, борщі, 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 зимові, осінні, з- літні і весняні. Е, Борщ сушений буде, борщ мандрівний. дев'яносто різновидів. Спробуй так усіх їх вам і перерахую так швидко. Всіх чекаємо. Ми варимо борщі для людей, для наших, ви все розумієте. Е, гу- го- Дегустують борщі люди. Всіх добрих людей чекаємо з борщами, короваями, домашнім хлібом, з добрим словом, щирою душею. Е, Це такий буде цьогорічний фестиваль «Відрада». Відрада, де свій до свого, зі своїм, про своє. Нехай день буде добрим. Ваша Олена Щербань.